Як не спалити ваше зарядне? Поговоримо в відео про це. В першу чергу поговоримо про зарядні з модулями PFC Power Factor Control. Навіщо це? Дивитесь в інтернеті. Так. І, відповідно, якісь інші формати наших зарядних можуть себе вже вести по-іншому. Тобто тут вже йде великий розгул в плані їхньої потужності, як вони себе будуть вести, тут важко щось конкретно і чітко сказати з приводу цього. Давайте поговоримо про самі потрібні для нас зарядки, так? Так як вже люди питають, чи є ремонт, я цими ремонтами не займаюсь, але хотілося б, щоб зарядні в людей не горіли. Так, розуміємо, що, наприклад, дивіться, ось це в нас зарядне, тут, здається, 750 Вт, так? Якщо не помиляюсь. В цих зарядних 1200 Вт. Це Hewlett Packard 1200, да? Ми розуміємо, наприклад, що з 1200 Вт ми всі 1200 брати не можемо. Я взяв для прикладу 1100 Вт, але краще брати потужність навіть менше, якщо це не критично для вас. Якщо критично, там дуже сильна швидкість, то можна і 1100. Так, значить, давайте подивимось, яку потужність ми можемо взяти з нашого зарядного. 1100 Вт ми ділимо на 12,6 вольта. Потужність — це перемноження сили току на напругу, робимо відповідно зворотнє і отримуємо 87,3 ампера. Тобто 87,3 ампера – це максимальна сила току, яку ми можемо брати з цього блоку живлення при умові нормального напруги в мережі. Якщо бути точним, то ці зарядні всі при низькій напрузі будуть горіти в першу чергу по входу. Так як тут йде певна сила току, і при низькій напрузі сила току буде в будь-якому випадку рости. Рости, так? Давайте ж порахуємо, яка сила току в нас буде тут по входу. 1100 Вт ми ділимо на 220, так, ми отримаємо рівно 5 ампер. 5 ампер ми тепер перемножуємо на 160 вольт. Отримуємо 800 Вт. Тобто при умові такої напруги в мережі ми вже можемо брати не 1100 Вт, а ми можемо брати вже 800 Вт. Так? Відповідно, 800 Вт ми ділимо на 12,6 вольта, ми отримаємо 63,49 ампера. Тобто це не сила току в 100 ампер чи 90, як тут написано, при низькій напрузі, А при низькій напрузі ми повинні виставити не більше, ніж 63,49 ампери. Вот. Якщо ж ми будемо заряджати вже літій залізофосфатні батареї, то обрахунки в нас вже слідуючі. 1100 Вт ми ділимо на 14,5, ми отримуємо 75,86 ампери. І так же само ми розуміємо, що 1100 220, та, тут 5 ампер, і це ж буде теж 800 Вт. І вже 800 Вт ми ділимо на 14,5 вольт, і ми отримуємо 55 сотих і 17 сотих ампера. Тобто, хоч це і 100 ампер не зарядне, при такій низькій напрузі ми не можемо брати більше, ніж 55,17 ампери для безпеки роботи цього пристрою. Але це незначне падіння його потужності в порівнянні з зарядним, яке не має модулю PFC. Ось це, наприклад, зарядне, яке не має модулю PFC. І тут замість 32 ампер чи 40 ампер в нас, ну, я при заряді вже отримав лише навсього 4 ампери току. Тобто це майже десятикратне падіння його потужності. В той час, як тут, в нас втрата десь 40 з чимось відсотків. Ось, власне, і все, що потрібно знати про ці всі зарядні. Обрахунки, наприклад, до цих всіх ZTE-шок проводяться аналогічно. Аналогічно. Тобто замість 1100 Вт ми вже беремо, наприклад, 2500, 2400, ну, щоб застрахувати себе від поломки цього пристрою. Та? І вже маємо вже інші слідучі розрахунки. Так? Тобто ми повинні розуміти, яку потужність ми можемо знімати при меншій напрузі в мережі. Будьте уважні, бережіть свої пристрої та підписуємось на канал.